Вітаю на каналі Погляд на події.
Головний універмаг Києва було відкрито для відвідувачів 1 травня 1939 року. Будівля була спроєктована у стилі ар-деко. Універмаг мав 7 поверхів, високі стелі, мармурові сходи, ліфт. ЦУМ пропрацював до початку окупації 1941 року. У 1955-1958 роках будівлю універмагу розширили, побудувавши крило з боку вулиці Хрещатик. 1960 року в універмазі були встановлені екскалатори. На той час вони були лише в метро. У 60-70-х роках ЦУМ був місцем зустрічі творчої інтелігенції Києва, художників, скульпторів, архітекторів і режисерів, серед яких був, зокрема, Сергій Параджанов. 1 лютого 2012 року ЦУМ було зачинено на реконструкцію. Сьогодні універмаг налічує 8 поверхів, на яких представлені жіночий та чоловічий одяг, взуття, аксесуари, парфумерія, декоративна косметика, спортивні, дитячі товари та товари для дому, фуд-хол з ресторанами і кафе, преміум кінотеатр. Улітку на даху ЦУМу проходять концерти класичної та джазової музики.
До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.